Е, Пушкін до того часу, поки йому це було вигідно, десь загравав з владою, загравав з декабристами. Це така велика, знаєте, провокація говорити, що на Заході Пушкіна знають. Для світової культури і літератури не зробив нічого такого карколомного, не винайшов новий стиль, не винайшов нову форму, новий жанр. От дуже цікавий факт, що сходження Пушкіна на Олімп в Радянському Союзі почалося сторіччя з його смерті. <laughs>
Пам'ятник російському поету Олександру Пушкіну в Одесі все ж таки демонтують, про це заявив голова Одеської обласної адміністрації. Ну, а ми, в свою чергу, хочемо трохи розібратися е, детальніше у творчості цього поета, як він ставився до України, про що писав та чи становить він взагалі літературну цінність. Це «Одеське життя», мене звати Діана Федотова, і сьогодні в цьому питанні нам буде допомагати розбиратися Ірина Нечиталюк, кандидатка філологічних наук, доцентка Одеського національного університету імені Мечнікова. Дуже хочу, щоб ми поглянули на це трохи глибше, не так, що, знаєте, як в Фейсбуці, проти, не проти, звикли, не звикли, а з точки е, зору творчості. Е, почнемо з того, що взагалі писав Пушкін про Україну, як він її висвітлював у своїх творах.
Ну, Україна для нього не особливо то існувала як країна окрема, це точно була його батьківщина, оскільки Україна входила в Російську імперію. До речі, я тут наготувалася, ви мене спокусили знову продивитися все, що я знаю про Пушкіна. Хочу сказати, що навіщо мені це треба, не знаю, але поновила всі знання. Ну і, звісно, «Трубадури імперії» в цій книжці дуже класно говориться про те, що де би росіяни не були в межах Російської імперії, вони мають почувати себе як вдома. Тобто, по суті, України для Пушкіна не було. Це була одна з та одних з домів, де він міг рухатися, де він міг кохатися, де він міг залицятися, де він міг творити. Особливо гостро, звісно, Олександр Пушкін висловився до України в поемі «Полтава», ну, не так, як до України, як до історії України. І, власне кажучи, так, тут однозначне ставлення. Ну, почнемо з того, що Пушкін байроніст. Та? То він дуже любив Байрона і, власне, копіював його багато в чому. Повертаючись до Полтави, хочу сказати, що так, для Байрона Мазепа був в першу чергу герой-коханець. Він навіть особливо не думав, де він жив, тому що та, ми знаємо, що для нього це він був Річ Посполитою підданий, і це суціль героїчний герой. І, власне, Байрон задав такий тон, і вся Європа в такому тоні писала, і тут на тобі Пушкін пише поему «Полтава», де переходить від Мазепи як героя до Мазепи як державотворця, і, власне, державотворця з знаком мінус, з виразною конотацією, що це людина-зрадник в першу чергу, і де б Мазепа не з'являвся на сторінках Полтави, він завжди якийсь похмурий, ну, власне, тут зібрано Так, та хмурі помисли страшні, грізний, Іуда, злий, підступний, хитрий, от такі характеристики Мазепи. І ось що він говорить про Мазепу, що він не відає святині, що він не знає благостині, що вірність гетьману чужа, що кров ладен він лиш лить як воду, що згорда топче він свободу, що рідний край він зневажа. Ну от що-що, а до рідного краю він знову ж таки даремно це пише, тому що, ну, знову ж таки, виходити з того, що вважати рідним краєм. Для Пушкіна це Російська імперія з Кавказом, з усіма так, Балтійськими, Прибалтикою, з усіма, з нами, звісно. От, і тому, звісно, так зневажає рідний край, тому що хоче щось собі, свої якісь особисті помисли. Тому для Пушкіна, ще раз кажу, України як такої не існує, тому що існує Російська імперія, існує її домінантність, і, власне, ну, от на цьому все.
Тим не менш, він е, час від часу десь писав і про бажання України стати незалежною.
Дивіться, Пушкін виразно ділиться на два періоди, так, до Варшавського повстання і після Варшавського повстання. Від після того, як він пише цей знаменитий вірш, де однозначно висловлюється наклепникам Росії, так, про те, що відбувається, він, власне, десь пориває з Пушкіном-лібералом, пориває десь з демократичними цінностями. І, власне, зверніть, будь ласка, увагу, що з цього часу і Адам Міцкевич припиняє з ним спілкування і так далі. Тобто Пушкін до того часу, поки йому це було вигідно, десь загравав з владою, загравав з декабристами. Знову ж таки, зверніть увагу, декабристи в жодне своє таємне спілку Пушкіна не взяли. Так? І тут ми виходимо на розмову, знову ж таки, хто такий Пушкін, можливо, навіть краще побачити крізь оптику його сучасників Адама Міцкевича і Тараса Григоровича Шевченка. От про, про протестні настрої Пушкіна прекрасно можна перевіряти, так, як, які протестні вірші у Адама Міцкевича, у Тараса Григоровича Шевченка ми прекрасно з вами знаємо, наприклад, а «Заповіт». Тут йдеться про боротьбу, тут і, і думки ніякого, та, тобто про кров, про те, що... А у Пушкіна, так, ждемо ми з милостю уповання, з млостю уповання хвилину вільності святої. Ну, ждемо, так. Дивіться, любові, слави і надії недовго тішив нас обман, забави зникли молоді, як сон, як вранішній туман. Тобто для нього е, боротьба за свободу – це якась пригода романтична, А, і це як, як ждуть коханці молоді хвилину ніжності кохання. Ось для, що для нього боротьба. Тобто почекати десь щось, і воно що зміниться, і тоді наші імена занесуть, значить, на скрижалі суспільного блага. Ну, це, скажімо, прямо і відверто, ну, ніяка не боротьба. Так, ні з лінгвістичної точки зору, якщо кожну фразу проаналізувати, тут навіть натяку на боротьбу немає. Так, товариш вір, зійде вона, зоря принадливого щастя. Росія збудеться від сна і на руїнах самовластя напише наші імена. Е, от такий собі сон вічний у Росії, чого це вона сама собі збудеться, теж не зрозуміло. Тобто всі такі конструкції, що я не я і хата не моя, десь воно зміниться, а чому наші імена мають написати, це теж не зовсім зрозуміло, тому що а як же ми доклалися до того, щоб збудити цю Росію? Тобто ж тут не ми, вона сама має збудитися.
Я коли готувалася, теж дивилася різні там огляди, що писали, як аналізували.
Угу.
І в мене таке ставлення, ніби він просто вигідно десь перевзувався. Коли йому було зручно, він там під Росію, коли незручно, він там проти. Але все ж таки в його творчості, ем, ось коли в одеситів зараз там йдуть перемовини, чи варто все ж таки брати пам'ятник.
Угу.
Ну, давайте так, чесно, не кожен так літературу читав, можливо, хтось там у школі, можливо, комусь подобалося, читав. І мені кажуть, а як це Пушкін був, наприклад, проти України? Він же писав «Прощай, немытая Россия». Більше, в принципі, розумієте, в головах у людей особливо нічого не спливає. І мені цікаво, в його творчості як прослідковується, чого було все ж таки більше і з чим дійсно ці моменти були пов'язані, як ви думаєте?
Більше було пристосуванство однозначно. Подивіться, будь ласка, Пушкін, перша його робота, він так колезький секретарем за окладом сімсот рублів в рік, а потім тисяча вісімсот тридцять перший рік він поступив на службу на посаду історіографа. І що він робить? Відпишує історії Петра. Тобто людина заробляє на міфотворчості гроші. І так він і продовжив насправді, тому що в поемі Полтава, тут Петро Перший, я щось постійно про Мазепу говорила, який там антигерой, то здогадайтесь вже, хто там позитивний герой, так? Тобто він кожною своєю, своїм віршем, так чи інакше, так, ляв оцей, докидав хмизу до багаття імперськості. І, власне, якщо ми побачимо оцей вірш клеветникам Росії, наклепникам Росії, то це просто, ви знаєте, тут повторюю десь думку і Єви Томпсон, і професорки Наталі Стеблини про те, що це просто нинішня пропаганда, тому що тут виразно відчувається «можем повторить», та, і виразно відчувається, що там ви, Європа, не, не чіпайте нас, ми тут самі розберемося, це наша між слов'янами справа. І от, власне кажучи, от після цього вірша все однозначно, ні про які ліберальні цінності, ні про який демократизм у Пушкіна мова не йде взагалі. І давайте ще візьмемо той факт, що коли Пушкін помирає, на секундочку, у нього залишається сто тридцять шість тисяч боргів. Як ви думаєте, хто всі ці абсолютно борги е, погасив? Цар Микола Перший. Не держава, цар особисто Микола Перший. Мало того, коли ви побачите наклади Бориса Годунова та і, е, Руслани Людмила, ви можете побачити, що тисяча тисяч. Тобто йому за його роботу платили прекрасні гроші. В момент того, як Пушкін пише, уже всі починають розуміти, що Росії таки так потрібна своя література. Тому що, ну, хочеться ж, та? Що зробила Катерина Друга? Вона зруйнувала Січ і зробила міф про могутню імперську Росію. Петро Перший так до неї е, європейський напрямок задав. А що роблять далі всі спадкоємці? Вони далі формують і формують цей міф. І дивіться, ну ще, до речі, Петро Перший, освіту нарешті. Імперія вже існує давно, там, так, а освіти в Росії немає, поки аж нашу Києво-Могилянку не перенесли. І, власне, далі Пушкін, якщо б його не було, його треба було б вигадати, тому що вже час настав хизуватися перед всіма народами, що от у нас є своя література. І, власне, так вона з'являється. Кожен його твір видається величезними накладами. І за це платить держава. Ну, про, про яку, я не знаю, <laughs> про що ми можемо говорити? Хіба це дисидентство, хіба це інакомисля, хіба це якось...
Ірина, що вам відомо про Одесу? Бачила інформацію про те, що він приїхав на південь, по суті, нібито як у заслання, але це заслання було максимально фінансовано. І він собі їздив, творив, відпочивав, кайфував, але типу заслання. Що відомо, що він писав про Одесу, чи взагалі...
Ну, що писав про Одесу, навіть цитувати не будемо, ми з дитинства ці фрази всі знаємо про Одесу Попильну і так далі. Насправді, знову ж таки, ви знаєте, та, що тоді, коли він нарешті потрапив на ту дуель, яка вартувала йому життя, скільки разів його викликали, скільки разів він викликав на дуель? двадцять п'ять разів він викликав на дуель і сім разів його. Це такі факти, які чітко задокументовані. Але уявіть собі, Санкт-Петербург, так, і живе ось така людина, яка звертає увагу на всіх дівчат гарних, залицяється до них. А вони, до речі, дуже часто відповідають взаємністю, це одна сторона. А друга сторона, що їх чоловіки ревниві. Якщо починають хоч щось казати Пушкіну, він миттєво викликає їх на дуель. Це просто ходячий механізм, так, вибуховий, який може, наприклад, твій брат, твій чоловік потрапити в це, я не знаю, твій син врешті, так, тому що мало лі, яка вам жінка обом сподобається. Тобто, на моє особисте переконання, Пушкін сюди бу-, його сюди було справді відправлено, але тільки для того, щоб він не чинив ось таку небезпеку, яку він спричиняв насправді в Санкт-Петербурзі.
Як ви взагалі оцінюєте творчість Пушкіна і чи дійсно людям це так подобалось, що вона стала популярною? Чи не було варіантів, що воно не може стати популярним через те, що так тиражувалося, так просувалося?
Ну, насправді, до ставлення до творчості Пушкіна неоднорідне, тому що в різні епохи по-різному до нього ставилися. Ну, наприклад, так, в часи Російської імперії його намагалися просто дуже дорого продати, що ось подивіться, нарешті у нас є щось своє, ну, не зовсім своє, тому що насправді, ще раз кажу, англійці прекрасно знають твір Чайльд Гарольд, і їм Євгеній Онєгін, ну, взагалі не дуже цікавий, тому що навіщо їм <laughs> Євгеній Онєгін, це версія російська Чайльда Гарольда, та? А ось, і так далі. Навіщо їм, наприклад, Полтава, якщо вони мають свій твір Байрона на цю ж тематику написаний? Тобто сказати, і це така велика, знаєте, провокація, говорити, що на Заході Пушкіна знають. Е, так сталося, що я досить часто приймаю, беру участь, принаймні з тринадцятого року в міжнародних конференціях, і дуже часто, ви ж розумієте, за кордоном, особливо до початку повномасштабного вторгнення, ми були одна та секція, тобто з росіянами дуже часто перетиналися. Ну, от ім'я Пушкіна я не чую вже роки і роки. Це неправда те, що літературознавці або широка публіка цікавиться дуже Пушкіним. Тому що, ще раз, він для світової культури і літератури не зробив нічого такого карколомного, не винайшов новий стиль, не винайшов нову форму, новий жанр. Та насправді він і про Росію нічого не сказав особливого, тому що хіба ми бачимо там Росію, так? Ми бачимо тільки еліту. Коли імпер... Російська імперія занепала, то разом з нею занепав і Пушкін, звісно. А, але коли, і отут прекрасна книжечка Євгенії Кузнєцової, яка називається «Мова меч», і вона просто фіксує це по датах, коли і що це відбулося. От дуже цікавий факт, що сходження Пушкіна на Олімп в Радянському Союзі почалося сторіччя з його смерті. <laughs> Так.
Е, Щось, е, певний оксимірон, погодьтеся, в цьому є, але це була офіційна вказівка Сталіна, і з цього моменту починаються величезні наклади, е, переклади на всі мови Радянського Союзу і обов'язкове вивчення. Е, Я цілком розумію, чому е, ліг на душу, тобто величезна пропаганда перша, однозначно, а друге, чому ліг на душу, ну уявіть собі, якщо забрали всіх модерністів, якщо прибрали е, ту саму і Ахматову, і Цвітаєву, і Мандельштама, так, і всіх, і всіх, і всіх, а залишається тільки Пушкін і оця сірота, яка навколо, так, а, то, звісно, Пушкін така квіточка е, екзотична, він про кохання пише, він не пише про політику.
Угу.
Якраз таки, дивіться, а, каноні-, канонізованими творами стали е, суцільне кохання. Та? А, в ті темні часи, звісно, хочеться десь перемкнутися, кудись піти в мистецтво, і тут такий фривольний, легкий, е, поетичний, романтичний та чоловік, який закохується, який такі красиві речі про жінок говорить. Ну чому ж ні?
Тим не менш просуває е, імперіалістичні ідеї.
А воно так, знаєте, підшкірно, воно, воно вагончиком, можливо, крайнім часто, та, е, заходить. Е, Воно зовсім не на першому і навіть не на другому плані. Е, І тому так, е, е, і ще, ви знаєте, е, може, навіть і не потрібні всі ці розмови про Пушкіна як поета, його важливість, е, коли ми говоримо про пам'ятник, наприклад, Пушкіну в Одесі. Тому що, як на мене, це зовсім з різних сфер е, діалоги. Е, Я ні в якому разі не берусь, наприклад, та, говорити, що е, Пушкін для когось особисто не може мати якогось великого значення, тому що може.
Тут мова все ж таки про те, що саме цей автор, який стоїть там на нашій головній площі, він підтримував, підтримував Російську імперію і він знецінював...
Навіть не про це, от чесно, навіть не про це. Цей автор є носієм імперськості, це одне, а те, що він росіянин, і те, що там, де він стоїть, і те, хто його туди поставив. До речі, е, одесити дуже часто та, говорять про те, що Одеси, одесити зібрали м, е, на пам'ятник гроші, так, і так далі. Ну, по-перше, ви знаєте, ця легенда, що він стоїть спиною, це неправдиво, тому що е, мерія знаходилася з іншого боку, а з іншого, дивіться, як це написано в російській мі-, Вікі-, Вікіпедії, прекрасно, щоб, щоб одесити розуміли ставлення до них звідти. Збір коштів йшов дуже повільно. Меркантильні одесити не поспішали жертвувати гроші на пам'ятник. Це с-, сьогоднішнє буквально, е, з Вікіпедії російської взято про пам'ятник Пушкіну. Ну як вам таке? Тобто, м, е, і ще дивіться, оця канонізація, що він перший і єдиний, ви будете сміятися, але навіть дослідників, е, я знайшла, до-, коли до вас готувалася, фразу «великий исследователь Пушкіна. Тобто, уявляєте, та, навіть дослідники великі, це, ну, де ви чули, в якому контексті ще, що літературознавці великі, та? Навіть е, я не можу це українською перекласти, великі, ну, що це взагалі? Е, тому це маркер імперськості як такої. А що там всередині, хто він був, як його взяла ця імперія і висунула наперед. Ви коли-небудь чули про провулок Пушкіна?
Ні.
Ні в якому разі, Боже збав.
А це надто малий рівень, так?
Звісно, мало того, було чітко унормовано, де саме вулиця Пушкіна. Я гарантую вам, що ви зараз подивитесь, центральна вулиця Леніна, а найближча десь до центру, вона обов'язково має пересікати центральну вулицю. В усьому Радянському Союзі це вулиця Пушкіна. І ви мені будете розповідати, що це неважливо, які, якими назвами називають в центрі міста. Знову ж таки, для вашого здивування, провулок Лесі Українки в Одесі є.
Ну да, це ж українська письменниця, можна щось і подумати і помилити.
Уявля... Все. На, на цьому можна дискусію насправді завершувати. Так, у нас є пам'ятник, він з тобою являє історичну певну цінність. Не можна його руйнувати однозначно, його потрібно перенести. Я за те, щоб організувати, наприклад, так, Дюковському паркові, будь ласка, ансамбль. Катерина Друга ось стоїть, ось вона дивиться на е, е, свого придворного, ну майже не її епохи, поета е, Пушкіна. Ось, будь ласка, якщо у вас в родині прийнято носити йому квіти двічі на рік, носіть і далі, е, організовуйте там зустрічі, облагороджуйте там територію, я не знаю, все, що хочете, паліть йому фіміам там. Вам подобається, будь ласка, ось вам місце, але це не має бути центральне місце на центральній вулиці площі.
Ірино, я ще хотіла уточнити, е, чи правда, що Пушкін е, навіть ні разу не називав Україну Україною, а писав тільки про те, що це Малоросія?
Ну, ну тут ще, знаєте, можна трошечки Пушкіна і виправдати, тому що е, Україна тоді не для всіх була Україною в принципі, так? Але я ще раз кажу, тут не тільки до України в нього ставлення таке. Він не розрізняв е, оці всі наші <laughs> та локальні назви, йому було нецікаво, тому що він представник імперської Росії. Він росіянин з витікаючими з усіма. І, власне, така його поведінка прописана. Він теж закладає матриці, по яким далі працюють письменники. Ось саме така матриця. Та я росіянин і всюди я дома.
Ірино,
Вибачте <laughs> за такий напор. Я так не хотіла бути такою стриманою, такою академічною, такою мудрою, а виходить, як завжди, емоційно.
дуже, дуже добре. Ну, ви, по суті, все обґрунтовуєте, і це дійсно важливо, тому що, на жаль, може, це так історично і територіально склалося, але в одеситів все одно залишається питання, чому Пушкіна мають прибирати і чому він не може продовжувати стояти, тому
Я їх дуже розумію. Їм садочка вливалося в вуха безперервно просто, що це геніальний письменник, великий із величайших, перший серед е, величайших, опять же, та, що це, ну, просто, дивіться, насправді у нас же ж два пам'ятники Пушкіна, у нас музей Пушкіна, у нас тінь Пушкіна лежить на Дерибасівської, у нас всюди Пушкін, розумієте?
і мурали є, у нас дуже багато, там, десяток, якщо не більше, підраховувати.
Е, е, так. Е, і я, наприклад, родом з філологічного факультету, та у нас, ви не повірите, як багато у нас було Пушкіна там. І я як український філолог, але тим не менш, я Пушкіна прекрасно досліджувала, і в мене не було ніяких інших варіантів уже за часів незалежної України. І я щось дуже маю сумніви, що мої з паралелі русисти так, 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 так само добре е, досліджували хоча б Шевченка, насправді. То можна ще один нюанс, тут дуже важливий насправді, е, тому що не тільки ж возвеличували Пушкіна, весь цей час е, паралельно йшов процес казати про те, що ні, е, українська культура – це не культура, це культурка, так, це щось таке поодиничні, там якісь явища є. Тобто ці люди не можуть побачити українську культуру, тому що у них настільки упереджене ставлення, що нічого там немає, що це соплі сльози, та, і що це другорядність, і що це пародіювання російської культури. Що уявіть собі, яку треба мати мужність, щоб почати читати тексти неупереджено, ось навіть не дивлячись на палітурку, хто автор, і тільки з внутрішнім відчуттям, подобається тобі чи ні. Це ж уявіть знову ж таки, яка колосальна і титанічна робота. Ще раз кажу, навіть якщо відсунути трішки Пушкіна і визнати, що там та, щось не так, другий етап – визнати, що українська література варта чогось. А отут починається просто, знаєте, до мурах. Наскільки я бачу в очах цих людей неготовність, навіть я от не знаю навіть, що, як, як передати свої вічі часто, тому що неможливо, от просто неможливо. Не слухають, не читають, не дивляться, але чітке упередження ставлення, що це все другосортне, меншовартісне, І, і власне, будучи самі при цьому українцями.
Можливо, якраз зараз під час війни ця ситуація буде якось вирівнюватися і стабілізуватися, тому що контенту, заохочення читати, дивитися українське значно більше. І хочу так трохи резюмувати, і все ж таки щодо українського, як ви думаєте, хто міг би зайняти це важливе місце у центрі, у центрі Одеси? Хто з великих, з великих, <laughs> да, як про Росію,
Оце заразно просто, та, це небезпечно.
важливих українських письменників, які дійсно мають бути цікавими українцями, не тільки там якимось романами чи чимось, але якимось важливими своїми проукраїнськими ідеями. Можливо, у вас є кілька прикладів.
У мене багато, насправді, вартих уваги, ну, Чикаленко хоча б, Леся Українка хоча б, але я категорично проти, щоб саме на цьому місці е, щось робили, якийсь пам'ятник заміняли одне на інше, тому що, е, знову ж таки, е, я не хочу якось почуття віруючих ображати, ну хай там просто буде Приморський бульвар. Не на часі зараз будувати нові ці пам'ятники, хай підросте те покоління, яке буде знати цих людей і шанувати. Хоча вартих того, щоб поставити їм пам'ятники в Одесі, насправді дуже багато. І липи, і, власне, знову ж таки, не обов'язково ж це має бути письменники. У нас є Ойстрах музиканти, та, у нас є школа своя музична, і цим теж варто пишатися. У нас є політики українські, які так зробили чимало для історії України. Тобто, але мені хочеться, щоб на це був запит у одеситів, а не просто їм поставити просто так того, кого там менша кількість людей захотіла і поставила.
Мені здається, я з вами тут повністю згодна, щоб це не було нове нав'язання для тих людей, які будуть там, наприклад, обурені. А коли, коли ми вже виграємо цю війну і у людей буде сама потреба е, розуміти, ідентифікувати своє е, українське коріння і читати українських авторів, і дивитися на них на головних площах.
Так.
Дуже дякую вам, Ірино, за те, що приділили час цій цікавій розмові. Е, говорили про те, як Пушкін писав про Одесу, про Україну і взагалі про його творчість, що там цікавого було. Тож підписуйтесь, ставте лайки, для нас це дуже важливо. Дякую.